Доброго дня! Сьогодні по просьбі многочисленных зрителей, підписчиків канала, просто людей, які зайшли подивитися на мій канал про трактор Ю М З, в рубриці «Як його треба зробити», буде обзор подшипників, які стоять у моєму модернізованому або переробленому тракторі Ю М З шість. Е, Більшість цих подшипників, які стоять, лежать на цьому столі, вони беушні, вони не нові. Це подшипники, які стояли в тракторі. І я їх оце розібрав, перемив і опять ставлю. Чому я так роблю? Тому що на них немає зносу. Їх можна ставити, і вони будуть працювати, працювати, працювати. Е, Тут ро- я розложив по різним категоріям. Задній міст, промежутка, е, коробка передач і все. Начнемо. Давайте, наприклад, питали люди ось. Ну, само собою, со мною експерт штангель-циркуль. Це він вам завжди каже рі- різні розміри. В тому відео ми не, не використовували експерта напільник, надфіль, штіль. Беремо будь-який підшипник і пробуємо пиляти. Зусиллям ми баємо, згинаємо його. Він не пиляє. Оці всі подшипники одного качества. Різних заводів-производителів. В основному це Радянський Союз. Так, начне- почнемо ми з подшипників, які можна ставити в будь-який трактор, без доработок, без нічого, які будуть працювати у вас е, вірою і правдою. Є тут некоторі подшипники, які треба ставити з умом, з доработками. Начнемо саме прості. триста восьмий, ось. Його номер. Е, так, так, так. сто два триста вісім М. Це ставиться в блок по міні-жайку. Ось оці два подшипника, вони працювали. Їх я достав, перемив, почистив. Якщо на них так придивитися, по обоймі видно, що вони тут різний блиск. Вони стояли в, в тракторі, працювали і вони як нові, тільки ось перемиті все. Ці подшипники, от, пожалуйста, ось вони працюють. Ці подшипники можна ставити, поставив, забув. Слідуючі подшипники два. двісті десять, номер їхній сім двісті десять У. Це конусні два. Це ті, що ставляться, вони також видно, що вони робочі, вони працювали. Це ставляться в вал відбору мощності. Ставляться вони отак, конус напроти конуса, поставили, зажали, з- отрегулювали, і воно працює. Тільки тут треба буде, там кольцо треба буде трошки змістити, бо оці подшипники, вони от стандартно двісті десятого вищі на два міліметри. Оці подшипники вищі на два міліметри. Ми їх відставляємо.
Переходимо чотири двісті десять. Ось, бачите? Це робочий подшипник. Він стояв, він, він работав, і цей такий же самий. Дивимося його номер. сто два двісті десять М. Це роликовий подшипник. Г П З, зараз скажу який, третій Г П З. Ці подшипники ставляться на вали е, тормоза. На тормоза оці подшипники. У нас е, в класичній схемі ставиться один е, роликовий подшипник, трошки другий, і один шариковий. Ми їх заміняємо роликовими, поставили, зробили, забули. Отставляємо ці подшипники. Ось подшипники у нас є. Це номер цього подшипника я вам розказую. Бачу, погано, погано, погано. Ну, в общем, це теж буде він сто два двісті шість G M на ньому. Це вже Made in Russia. Ну, теж в них іще достойне качество. Вони не беруться напільником. Це подшипник ставиться на задню передачу, на паразитку. Один подшипник ставиться отакий, отакий. Так як при вмиканні передачі вона получає бокову нагрузку, постійний удар. Це в кого не працює зчеплення. Другий подшипник ставиться отакий, отакого плану. Ось він розбирається у нього. І ко- кі- кілечко. Внутрі він теж роликовий. Для чого цей потрібний подшипник? Він собирається отакечки, потім кілечко, ставиться той, і отут буде стояти шестерня. І він ловить бокову нагрузку, він не дає розрушитися оцьому основному подшипнику. Вони поставив, забув, зробив. Єсть, отставляємо ці подшипники. Потім у нас оце є, іде слідущий подшипник, номер його. Тоже це вже Made in Russia, Russia. сто два двісті вісім М. Це у нас ставиться в, у вас ставиться, в кого екскаватор, шестерня підставна для гідронасоса. В кого передній міст, шестерня пі- підставна для переднього мосту. У мене цих подшипників ставиться чотири. У мене переднього міст не стояв, але в мене стоїть редуктор реверс на задню швидкість. Задня швидкість, третя передача, я вам показую. Отаких підшипників ставиться чотири. Вони ставляться свободно, без всяких доработок, до із- без змінень. От откладаємо. Потім у нас пішов нижній вал. Нижній вал К П П. На ньому стоїть сто два триста сім, один подшипник. Ну, він трошки, трошки в маслі, я його з надвору завів, він тугенький. Він один подшипник. Наступний подшипник ставиться. Е, получається, у нас він сто два двісті одинадцять М. Це другий подшипник. Оці подшипники ставляться два до, в сторону до мотора.
До заднього мосту при переработках ставиться подшипник один сто два двісті дванадцять ка ел, третій Г П З С С С Р. Ось, ставиться один, це новий подшипник, роликовий, оцей, ставиться один роликовий. З ним ставиться сто, такий же самий, е, тільки просто двісті дванадцятий шариковий. Їх ставиться два. Чому їх ставиться два? Тому що на нижньому валу з, зі сторони двигателя стоять два роликових, два роликових. І цей один роликовий. І щоб ловити оцю нагрузку, щоб ми не порозбивали роликові підшипники, ставиться шариковий дополнительно. Він буде держати вал бі-, від зміщення, від ударів, від усього. Це у нас як страховий варіант цього подшипника. Це ми розібралися по нижньому валу. Откладаємо в сторону. Д-, Далі ми переходимо до промежутки. В промежутці стоїть два ті самі двісті, сто два двісті десять М, ось вони два, два подшипника. Це стоять внизу на шестерні. Верхній же подшипник стоїть на, е, <clears throat> валу, верхньому валу, це привода вала отбора мощності. Це просто двісті шариковий подшипник, двісті шістнадцятий. Оце такий шариковий подшипник. Вони були на вулиці, в мене лежали, це я їх тільки заніс. Вони ще вон путіють, бо вони холодні. Отставляємо. Потім ми йдемо. Ці всі подшипники можна ставити без вся-, без всякого зазріння совісті. <clears throat> Верхня шестерня приводна перша. На ній стоїть подшипник в стакані, як ми його називаємо. Називається п'ятдесят чотириста вісім з канавкою. Оце він є. Він, бачите, він беушний. Но він, він новий, він, він не виробився, бо на ньому нема нагрузки. Ви скажете, як? А я скажу так, тому що коробка зібрана зовсім по-другому, вона не збирається так, як ви усі. В коробці, яка буде мною зібрана, ну поки я не можу, тому що там багато токарних робіт. Дуже багато токарних робіт. Це все вона точить, регулювати, виставляти. Е, Шестерні збираються на демпферній основі. Це дуже цікаво, але про це буде далі відео. Потім же такі самі оце запечатані, вони е, новенькі, зовсім вони не стояли. Це ті самі, ось, ось він, де він знизу, ось він. Оце ж той самий, цей двісті дванадцятий подшипник. Ці будуть стояти два верхні. Вони ставляться, їх дуже е, тяжело поставити, тому що по ним бить нельзя.
Їх треба сажати, нагрівати стакан на гарячо, тому що якщо ви битимете, ви їх розіб'єте. І стакан на гарячо, вони запресовуються, ставиться шестерня, це все собирається. Потім е, желательно, щоб стояв прямий вал. Потому що якщо буде м'яке, гибке соединение, воно від вібрації, воно розбиває трактор. Це на усмотрение хазяїна, хто буде це робити. Це по верхньому валу. Ось він, оце воно. Так, так, так. Оце так. Єсть. От уходимо в сторону. Переходимо до <clears throat> редуктора. В редукторі стоїть подшипник. Я розказую про один, бо їх два стоїть. чотириста одинадцять. Четвертий Г П З. Ось. Цей подшипник, бачите, він аж синій, вроде бы. Но він робочий, він цілий. Він не тіліпається, ні шелестить, ніде нічого. Він одробив тринадцять років. І він як сьогодні знятий. Так, потім по доработці, яка там була виложена на каналі, стоїть оцей конусний подшипник. Номер його, зараз як побачу, не, по- не побачу я. сім двісті шістнадцять У. Таких два подшипника ставляться, є. І остається ще один рідний подшипник. Цей дев'яносто двадцять дев'ять двісті дев'яносто два двісті вісімнадцять К. Це подшипники по редуктору. Ще по редуктору не вистачає, там є шайби під сателіти, які ставлять, купують там два міліметри, три міліметри. Я от шайб одійшов. Я замісто шайб е, ставляю е, підшипник упорний. Е, Він називається вісім, вісім двісті вісім, підряд пишеться. Ш- Там шарики, в- обоймочка. Берете одну половинку, на станку ви її протачуєте і підбираєте під свій розмір. Вона напільником не береться, поставили, забули. Все. Ще що я хочу сказати. По полуосям стандартний, робочий, робочий стандартний подшипник. На дворі був він. Він шелестить, але він не тіліпається, в нього немає шату, люфту, в нього немає ніде, просто він грязний. Ось бачите, які в мене руки. Номер його ми всі знаємо, це триста сімнадцять А написано. Также. Це був трактор, він роб- працював. Цей подшипник ставиться до полуосьових шестерен, з- всередину в короб, корпус е, моста. Ще ось другий подшипник.
Е, називається він два триста сімнадцять К. Це роликовий подшипник. Ось він як виглядає. Ось він, роликовий подшипник. Цей ставиться на край полуосі. Оцей підшипник ставиться, собирається все. Для того, щоб не змістилась і не виїхала ваша ось, у нас оцей шариковий буде її держати. Це, що я хотів вам розказати про підшипники. Робіть, люди. Це не так сложно, не так е, м, важко воно. Але це робоча схема. Вона працювала скільки років. Ви бачите, ось грязні руки. Це воно було в гаражі, лежало все до определенного времени. Подшипники ці, наприклад, по ціні, от е, двісті десятий у нас в Харківській області коштує в районі двісті п'ятдесят гривень. Отак. Оцей конусний, що я переробляв, оцей ось конусний на редуктор, він коштує е, шістсот гривень. Можна аналогічно накупити подшипників, оці замінити, всі замінити. Є зараз там ото модно ставлять подшипники, е, дв- м, вони роликові, двохрядні такі, але вони коштують в рази більше. Ну я не знаю, який у них ресурс і як вони будуть працювати. В цих подшипниках я уверен, ось триста вісім, їх хоч бери та продавай зараз, як будто вони не працювали. Але вони пропрацювали, вони скільки землі перепахали і все. Тяжка робота для трактора. Но щоб зібрати коробку і показати вам далі все, в мене все останавливається із-за токарних робот. Ближайший токар, до якого мені треба їхати, знаходиться від мене сімдесят кілометрів. Це треба заправити автомобіль, стояти в очереді. І м, поки це все зупинилося. Слідуще відео буде, слідуще буде про коробку, про К П, ну, про, теж будуть нові доработки. Так що я вам бажаю щастя, дивіться, переглядайте, совітуйте сусідам, і в кого є трактора ЮМЗ. Тому що якщо ми будемо поширювати цю інформацію, оцю, про подшипники, про все, люди будуть бачити, будуть робити. І коли ви зробите, я вам гарантую, що ЮМЗ, він не уступатиме деяким тракторам. Дякую вам усім за перегляд. Доброго вам дня. До побачення.